Доброго дня. Ми з Камінь-Каширщини, Камінь-Каширський район. Я в даний момент знаходжуся в Херсонська область, село Благодатівка. І з нашою групою, бригадою, 9 чоловік у нас. Всі хлопці теж дуже настроєні, розположені, допомогти, з радістю відкликаються допомогти. Тут школа, я покажу. Там це були, знаходився весь, всі російські, а там знаходиться річка. О, і там були з тієї сторони наші хлопці, і треба було взяти це село і повністю, скажімо так, його розгромили дуже сильно. Коли я був вдома, я просто це не бачив, ну, на фотографіях, а це коли вживу бачиш, це зовсім не так, це набагато страшніше. Там навіть є до річки, до переправи дуже сильно хати розбиті повністю, там були дуже запеклі бої. Але ми стараємося відбудувати криші, перекрити оці розбиті, то ми їх відбудовуємо. Оце вже нові криші стоять, ми перекрили. Це наші бригади, Волинь. Багато людей підходить до нас і питаються, просять допомогти. Ми стараємося допомогти і ділом, і словом когось підтримати. Багато людей підходять, старших людей, які прожили тут все життя і плачуть. В де в кого взагалі нічого не всталося, просто навіть їхню хату, навіть і родичів хати розбили повністю. Дякуємо всім нам, що ми всі разом, Камінь-Каширський район, ми разом допомагаємо нашим людям, нашій Україні. Наша Україна – це все ми разом.